Продовжуючи тему аборигенних бактерій і бактерій штамів Ризостим, якщо їх внести, як зрозуміти, що інокулянт спрацював, що це дійсно високоефективні, ось вони працюють?
Так, перший такий, скажімо, це можна вже десь через двадцять п'ять-тридцять днів після того, як є дружні сходи, викопати рослинки і побачити формування бульбочок на корінні бобової рослини, скажімо, чи гороху, чи сої. Утворюються такі рожеві нарости, бульбочки. Якщо вони рожевого кольору, значить вони ефективні і працюють. Так, якщо вони можуть бути сірого там кольору, зеленого відтінку, вони можуть бути менш ефективними. Перший признак – це утворення симбіотичного апарату на кореневій системі рослин. І ці бульбочки повинні бути рожевого кольору. Це вказує на те, що ефективна симбіотична система формується.
Угу. А якось розмір і кількість цих бульбашок впливає?
Не, не завжди, так, в залежності від бобової культури, це може бути велика кількість бульбочок, так, може бути декілька бульбочок. Якщо це для люпину, це може бути бульбочки, які зливаються в муфту, тобто формується муфта. На такій культурі, як люцерна, це можуть бути грони, зібрані грони, такі зібрання бульбочок у грони і на центральному корінні, і на бокових коріннях. Від кількості і, скажімо, маси не завжди залежить азотфіксувальна активність. Їх може бути небагато, вони можуть великого розміру бути, але більш ефективними, чим їх є набагато менше, більше на корінні.
Угу. Угу. Дякую.